Життя ціною в 200 гривень. На Олександрійщині міліція по гарячих слідах затримала вбивцю одинокої 80-річної жінки. 30-річний чоловік час від часу допомагав бабусі по господарству. У вечір вбивства він напросився до літньої жінки на вечерю, під час якої і скоїв злочин. Подробиці у сюжеті Яни Семенюк.
Односельці вбитої бабусі досі не можуть повірити в те, що сталося. Одиноку жінку в селі характеризують виключно позитивно.
Вона нікому нікого зла не зробила. Вона така тиха, спокійна жінка. Вона ніколи нікому слова поганого не сказала, впротив чи щось таке. Її пам'ятають як світу така бабушка Божий одуванчик. О. Доброзичлива, завжди допомагала, чим могла, кому.
Першою дізналась про трагедію сусідка потерпілої. Бабуся щоранку віталася з односельцями, махнувши рукою у вікно. Того дня вона до шибки не підійшла.
Я їй постукаю в вікно, вона виходить. О, а це стукаю, гукаю, вона не виходить. О, відкрила двері, гукаю ці двері, вона теж не виходить. Думаю, ну відкрию ті двері, може там, ну може лежить, знаєте, може там якийсь, ну чи серце, чи ну все ж може бути.
Проте у будинку сусіди знайшли жінку вже мертвою.
Лежала головой до тумбочки, сюда ногами протягнута, так витягнута повністю.
Сусіди одразу ж викликали міліцію, яка встановила злочин скоїв чоловік, який допомагав потерпілій по господарству. Фатального вечора злочинець сильно штовхнув жертву. Вона вдарилась головою, від чого й померла. Після забрав з дому два мішки картоплі, 200 гривень та зник.
Під час проведення слідчо-оперативних заходів у скоєнні злочину викрито мешканця міста Олександрії 84-го року народження, раніше засудженого. Вказаного громадянина затримано в порядку статті 208. По справі призначено ряд експертиз, триває досудове слідство.
За умисне вбивство зловмиснику тепер загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Яна Семенюк, «День за днем».